Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Орхідеї та інша краса. Ледве не занепастила ось цю красу. Ці орхідеї у мене стоять на підвіконні. Завдяки тому, що вони отримують достатню кількість світла, вони ось так гарно виглядають, ось так пишно квітнуть. Світло. Світло – це основний чинник, один з основних, який забезпечує гарне цвітіння. Я вже неодноразово розповідала, що я живу в хаті, в приватному будинку, в мене нема балкону, відповідно, в хаті темно. Отже, найкраще місце – це підвіконня. Цю красу я плекаю і зимою, взимку, власне, влітку так само, дещо проблематично їх тримати на підвіконні. Тому що взимку їх треба берегти від переохолодження, а влітку від яскравого сонячного проміння. Але ж любимо орхідеї, йдемо на різні жертви. Ось так і я. Зараз у нас зима. Закінчується вже, нарешті вона трішечки повернулася до нас такою, як ми її звикли бачити, такою, як вона була колись, з морозами, трішечки снігу є. Вночі температура сягає десь до мінус 10, відповідно, вночі на підвіконні дуже холодно робиться. А вдень сонячно, гарно, і ці орхідеї отримають багато сонячного проміння. Тому, власне, вдень добре їм, вночі не дуже. Але я зуміла утеплити підвіконня і бережу їх від переохолодження. Принаймні, знаєте, так доходить до критичної такої температури, що вони ще можуть при цій температурі триматися. Але має бути умова та, що має бути не перезволожене коріння, не мокрий субстрат. Власне, так і було. Коли я їх поливаю, я їх знімаю з підвіконня і тримаю 2-3 дні на столі, щоб трішечки вони підсохли. І ось я їх довела, знаєте, до такого стану, що коріннячко вже було сухе, але ще не пересушене. Якось я читала у журналі про орхідеї, де було написано, якщо вам хочеться сьогодні полити орхідею, то відкладіть це до завтра. Ну, ось так я, виконуючи оці приписи, так довідкладалася, що вчора, позавчора дивлюся, а корінці вже, знаєте, такі, ну, ще вони не позморщувалися, але вже вологи нема зовсім у цих корінцях.
Мусила я ці всі орхідеї прибрати з підвіконня і дуже обережно відпоювати. Якось мене дівчата питали, як я поливаю орхідеї. Ви знаєте, тут нема в мене такого рецепту. От я поливаю тільки ось так. Взагалі-то я люблю замочувати орхідеї. Але оскільки ці орхідеї стоять на підвіконні, я не можу надто їх зволожувати, тому що вони будуть довго сохнути, а коріння буде переохолоджуватися вночі. Тому я поливаю саме оцю групу орхідей проливом. Але оскільки сталася ось така, знаєте, така прикрість, це мій недогляд, я це цілком визнаю. Я закрутилася і так собі, знаєте, знаю, що вони там стоять, що їм, власне, я собі так думаю, що їм добре, а їм, виявляється, не зовсім добре, води вже нема. Я мусила їх дуже обережно відпоювати. Позавчора, я це помітила в обід, я налила, знаєте, крапельки, кілька, декілька, так, знаєте, крапелька за крапелькою. Небагато налила, так, ледве-ледве. Власне, скористалася я, останнім часом я для себе відкрила оці маленькі такі резинові гумові клізмочки. Дуже хороша штука. Колись я бачила ці клізмочки у фіалкарів, бо я починалася моя любов до рослин, та, власне, моя любов давно триває, але захоплення таке серйозніше було спочатку фіалками. Все думала, ну та що це вони таке роблять, якісь беруть собі, це таке якесь смішне, а воно не смішне, воно дуже добре. Коли треба трішечки дати водички, лічкою це важче робити, тому що лічка лиє багато води. А ось оця клізмочка гумова дає трішечки водички. Можна дуже, так, знаєте, регулювати полив. От я так і зробила. Перший день дала трішечки водички, на другий день дала трішечки водички, щоб ці корінці привикли, щоб вони зрозуміли, що є в природі вода. Тому що господиня ледве не загнобила їх. І аж сьогодні я вже дала так трішки більше, але знову ж таки проливом. Отже, якщо у вас таке трапилося, щоб в жодному випадку ви не замочували орхідею, відразу не запихали у воду, не заливали, намагаючись зробити їй добре, тому що вона скине коріння. Це дуже така, знаєте, тонка справа, і вже мені сьогодні спокійно, вже я бачу, що корінці такі зелені, гарні, такі, як має бути. Можливо, я ще... Ага, І сьогодні я дала циркон. Все ж таки, він такий має антистресові властивості. Думаю, дам трішечки циркону. Це я даю скільки? 4 краплі на літру. Я дала 3 крапельки на літру і полила, знову ж таки, наголошую, проливом. Я не замочувала їх. Оце мої такі красунечки. Трішечки вам ближче покажу. Оце моя така красунечка, я дуже люблю її. Це Будапешт. Подивіться, який він красень. Цей Будапешт уже, мабуть, років 5 у мене живе. Я, знаєте, хотіла, колись така була орхідея, теж схожа на цей Будапешт, така венозна, називалася Happy Mingo. Я ніяк не могла її знайти, ну і знайшла цей Будапешт і купила собі на день народження. Це надзвичайний гігант виріс. Ось там, бачите, видно його кореневу систему. Це найбільша орхідея у моїй колекції. Проте я люблю великі орхідеї і мене зовсім не хвилюють ці великі листки. Але, безперечно, якщо купуєте Будапешт, готуйтеся до того, що йому треба місце, і він займає місце так десь, як дві такі середні орхідеї. Ось там уже майже повністю розквіт Limelight. Ось така, це теж велика орхідея. Щоправда, бачите, ті перші квіточки вигоряють, а ці залишаються, ці останні такі гарні, яскраві, жовтенькі. Це, до речі, не всі орхідеї, які стояли на підвіконні, там ще в мене є декілька. Ось там рожеві щічки має Pretty Romance. Її дитинчатко я якось показувала, доволі великі, які я відділяла. А це матуся. Матуся нарешті зітхнула з полегшенням, що дитинчатко я забрала. Отже, вона може гарно сама квітнути, розвиватися. Подивіться, скільки там пуп'янків, вона має такий потенціал. Ось це Голдіон. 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 <laughs> Якось так. Я забуваю, як вона називається. Теж дуже золотиста, дуже гарна орхідея. І це моя улюблениця. Це моя улюблениця. Віднедавна я знаю, як вона називається. Це Сан-Франциско. А довідалася я її назву завдяки нашій Людмилі з нашої орхосім'ї, яка має чудовий канал Beautiful Orchids with Людмила. Ми знаємо, які вона нам прекрасні фільми показує, коли знімає орхідеї, які квітнуть у такому пишному, прекрасному вигляді у крамницях.
Вона великий знавець ось цих промислових орхідей. Вона знає різні тонкощі, я не раз читаю. Вона там вусики такі мають бути, це значить інакше. Там пелюстки інші. Я добре знаю цю орхідею. Вона дійсно знає багато орхідей, вона добре розуміється на цьому. І вона мені написала, бо я розповідала про цю орхідею, що якось я її купила в Епіцентрі, потім посадила в закриту систему, вона скинула коріннячко, і не знаю, як вона називається. Люда мені пише, це Сан-Франциско, мабуть. І дійсно, я подивилася, вивчила детально, це таки Сан-Франциско. Ось таке гарне Сан-Франциско, і доволі вона маленька, в неї така характерні є плямочки на листочках, і це така її особливість. Ось такі красунечки, так що дуже з ними треба обережно. Так, знаєте, і залити їх не можна, і висушити їх не можна. Але коли їм добре, вони нам дарують ось таку красу. Ви знаєте, підходжу їх, так, знаєте, так гарно їх люблю погладити ці пелюсточки. Це таке все гарне, таке миле. І головне, що довго квітуче. Ну, ось цей Будапешт з цими, подивіться, які гарні оці прожилки, такі, знаєте, яскраві, насичені. Бо в мене є ще Варшава, і теж я не знаю, під сумнів ставлю, я так думаю, що Варшава, то вона значно блідіша. А ця орхідея прекрасна, що обов'язково вам покажу, коли вона повністю розквітне. Дякую, що були зі мною на каналі. До нових зустрічей!